Та міжвідомча комісія буде розглядати ці всі заяви. У нас кожен тиждень розглядає ту заяву, збирається міжвідомча комісія. Технічні умови, ви сказали, тут треба обережно до того підійти, тому що можна дати такі технічні умови, які ви і за рік не виконаєте, а можна дати прийнятні технічні умови. Тому до того теж треба віднестися з розумінням. І далі хочу вам сказати, що зараз, бо минулий рік це була одна ситуація, теперішній рік інша ситуація. Чому я говорю? Бо ви знаєте, що робиться з газом. Зараз е, таким підприємством, ну як, як наше, я не знаю, як в Стебнику, нам встановлюють ціну на тепло е, Київ. Яка е, ціна на тепло буде е, новий опалювальний сезон, ніхто не знає. Суть, суть е, зводиться до того, що вона буде дуже високою. Вона буде, якщо брати так е, е, трьохкімнатну квартиру, так що по лічильнику, ну десь так до тисячі будуть тягувати. Це якщо, тому що зараз держава раніше.
Ну, в Стебнику виходить, порахували в Стебнику.